Казка Ольги Зубер "Як їжачок з колючками посварився". Ох і розсердився ж їжачок на ті колючки. На спинці не полежиш, погладити всі бояться. А як же йому хотілося таку кофтинку, як у білочки Зосі, або шапочку з бомбончиками, як у бурсучка Борі. Бо всім звірятам у лісі бабуся ведмедиця вив'язала теплі речі на зиму. Всім, окрім їжачка. Бо як же на ті голки якусь одежину надіти? Отож сидів він на пеньку та й сердився, аж пихтів. Ось я зараз вас провчу, капосні колючки. Схопився було за голівку їжачок. Та як вколе лапку. Ой-ой-ой, заволав він та й помчав лісом. Біжить, репетує. З пересердя вибіг аж на узлісся. Сидить, на лапку дмухає. Аж тут забіг лис із чужого лісу та й до їжачка. А той вмить скрутився в клубочок, голки настовбурчив, і вже не їжачок, а реп'яшок. Не схотів рудий лапки колоти та й втік. А їжачок потупцяв додому. Дарма я на вас сердився, колючечки, не буду більше, чмихав собі під носа. А щоб їжачок не засмучувався, бабуся ведмедиця зв'язала йому на зиму чудові панчішки.